Дорогі слідопити, шановні лідери, велика і прекрасна, дивна Церква Божа. Сьогодні особливий день, День слідопита, і я хочу вас привітати з цим днем. Тому що День слідопита – це не просто відмітка в календарі, це особлива дата зупинки і згадки про нашу місію і про наше призначення перед Богом. Ви не просто молоді люди в жовтих галстуках, ви особлива частиночка війська Божого, людей, які призначені для того, щоб приготувати світ до другого приходу Ісуса Христа. Світ неспокійний і тривожний, світ повний болю і сліз, світ повний страждання. І серед цього болю Бог обіцяє, що Він допоможе нам, і Він не залишить нас. От як сказано: якщо б я опинився в небезпеці, ти збережеш моє життя. Господь учинить це заради мене. Господи, милосердя Твоє вічне, не залишай діла рук своїх, говорить Біблія. Тож спокійно йдіть вперед з вірою. Пам'ятайте, що ваше життя – це не просто зароблення нашивок чи марширування на зустрічах слідопитів. Ви проходите підготовку для того, щоб допомогти втомленому, щоб підказати путь другові, який втомився чи загубився в житті, щоб допомогти сусідові, який має потребу в вас. Ви покликані для того, щоб звіщати Євангеліє. Нехай Бог допоможе вам це розуміти і виконати цю місію. Будьте вірні Йому, і Він поблагословить вас. Пам'ятайте, що написано є. Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю. Адже ще трохи, дуже недовго, і прийде той, хто йде, і він не забариться.